Вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Трофей». Як завжди, я дуже рада з вами зустрічатися на, на каналі. Сьогодні в нас дуже цікава, цікавий гость, експерт-кінолог з, пород, з групи пород хорти Лученко Вікторія. Вона була учасником і організатором, не тільки учасником, капітаном команди, а вона зараз вам сама все розкаже, які це були заходи, і скільки, хто приймав участь, і як воно проходило.
Капітаном команди української.
Якщо я буду по ходу, якщо мені щось буде неясно, я буду задавати їй питання.
Ну, дякую, дякую, що запросили, тому що ну, такі е, специфічні заходи.
Вікочка, тобі слово.
І е, я б хотіла розказати, е, в цьому році відбулися чергові, черговий чемпіонат світу е, з курсингу хортів. Він проходить уже на протязі, ну, напевно, сорока років. Це до цього були і чемпіонати Європи, а декілька років назад вони трансформувалися в чемпіонати світу.
Секунду. Я, я, може, хтось не знає, що таке курсинг?
Так, так, розумію. Курсинг, скажімо так, це штучна заміна полюванню з хортами. Тобто класично хорти, да, це собаки, з якими давно ще в античні часи, в середні віки, в двадцятому столітті полювали, так мовити, по-зрячому, без зброї. Тобто хорт – це собака, яка біжить, коли бачить звіра, це заєць, лисиця, червоний звір може бути. В північних регіонах це може бути і вовк, ну, таке було.
Шакал. Да, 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 да.
Зараз уже, звичайно, такого полювання немає. Шакал в гірській місцевості Азії це може бути сайгак.
Так.
І вони біжать, самі ловлять, доганяють, самі вбивають. Тобто така тиха, тихе полювання, скажімо так. Зараз в Європі у всіх країнах, майже крім Іспанії і Угорщини, полювання з хортами заборонене. І для того, щоб все ж таки Ну, є закони про гуманне ставлення до дикого звіра, і це вважається травля тварини на тварину.
А чому? Ага.
Тобто це заборонено, тобто контакт, він заборонений.
Зрозуміло. Так.
От. І для того, щоб все ж таки підтримувати робочі якості цих собак, демонструвати робочі якості, бо хорти – це робочі собаки, була ну, придумана, вигадана така заміна. Да? Тобто, коли є у нас штучна траса, машинка, яка наматує трос з певною швидкістю, вона регулюється оператором, і ця траса, вона розкладається через поворотники і демонструє, ну, якби такий рваний біг собаки за заєць.
Угу. Як, як заяць, заяць.
Да? Тобто у гонки, тобто заєць, він коли біжить, він намагається скинути собаку, яка йде за ним.
Так, так.
І таким чином розкладаються траси. Зараз вони десь довжиною дев'ятсот тисяч метрів.
Ого.
Може бути до двадцяти п'яти поворотників, тобто траси складні.
Складно.
І е, таким чином випробовуються хорти, вони біжать парою. На полі є судді, тобто які судять собак. Тобто вони судять по п'яти характеристикам. Тобто це не біг на максимальну швидкість, біг на максимальну швидкість, просто там, де швидкість, це рейсинг, це окремі змагання на кінодромах.
Угу.
А тут оцінюється по п'яти різним параметрам. Тобто це маневреність, швидкість собаки, витривалість, переслідування і ентузіазм.
Угу.
Кожен з цих показників може, ну, максимально оцінюється в двадцять балів, тобто максимальна сума балів, яка може собака набрати, це сто балів. Собаки пускаються одночасно з рук, одна в білій попоні, друга в червоній попоні.
Ну так.
Тобто нумерація і формування забігів у першому колі біжать два кола, так скажімо. Перший відбірковий, другий фінальний. Траси різні, обов'язково змінюються. Тобто на чемпіонаті світу це взагалі різні поля. Тобто це проходять змагання на трьох полях одночасно, тому що кількість учасників дуже велика.
Скільки?
В цьому році в основному списку було вісімсот тридцять дві собаки, вісімсот тридцять дві собаки.
Скільки?
І в резерві ще було сто двадцять п'ять собак. Тобто, да, з усіх країн Європи.
Боже. Так.
В цьому році навіть вперше взагалі за всю історію курсінга прийняла участь учасниця з Японії. Про Салюкі.
З якою ж собачкою вона була? Салют.
Салюкі, так, у неї була Салюкі. Україна перший раз прийняла участь у дві тисячі шістнадцятому році. Наша збірна складалася з однієї собаки, російський псовий хорт, да, Держиветер Мальфар, власниця Тимощук Влада з Дніпра. І для нас це був такий, ну, знаєте, перший раз і в дамки, тому що наша собака стала віце-чемпіоном Європи в той момент, да, от перший раз і так, да, дуже гарно собака біг.
Ого. Ого. Дуже приємно. Так.
сорок чотири, мені здається, кобеля була, тобто він став другим з сорока чотирьох, з дуже потужними балами. Ну, насправді, справа в тому, що дуже сурові вимоги для того, щоб потрапити в команду. По-перше, чемпіонат світу – це як Олімпійські ігри серед собак. Це тільки командні змагання, виключно командні. Формується команда, яка їде з капітаном команди, з тім-лідером.
Вікуся, а як команда з одної собаки? Це так, так можна?
Так, звичайно, так можна.
А. Угу.
Тобто мінімальна кількість не регламентується, регламентується максимальна.
Угу.
Тобто максимально в команді може бути не більше дванадцяти собак однієї породи, шість кобелів, шість сук.
І взагалі курсинг настільки розвинений в Європі, ну це дійсно, ну тому що немає полювання, а собак тримають і люди ведуть активний спосіб життя. Знаєте, для них це як їхня філософія життя. В них у всіх є ці будиночки на колесах, да, ці собаки, вони їх тримають, вони привозять на ці змагання і цуциків, і стареньких там, і якихось дітей, сім'ї. І кожні вихідні вони їздять по цим змаганням у всі, по всій Європі, тобто по всіх країнах. Це реально філософія життя. Ну, тобто,
Оте, оце вони ще не полювали. Якби вони ще спробували пополювати, ви б забули, вони б забули про ці курсинки. Ну таке, та, да.
да.
Вибач, вибач, я...
Ні, ні, звичайно. От. І все ж таки, так як у них відсутні кордони, да, і е, ветеринарні ці сурові вимоги, то для них це, ну, набагато простіше.
Угу.
Для українців, звичайно, поїхати е, досить важко. Е, чому важко ще в якому плані? Особливо дуже сильно змінилася ситуація після от ковіду і повномасштабного вторгнення, тому що є мінімальні вимоги для участі собак, тобто не кожну собаку можна записати.
Так.
Собака повинна підтвердити, що вона, ну, має клас бігти на такому рівні. У неї повинна бути кваліфікація.
Якийсь відбір?
Так, не менше двох змагань вона повинна пройти е, з позитивним результатом, без дискваліфікації, без нічого.
Угу.
Ну і взагалі в Європі за оцю збірну в кожній країні європейській там іде, знаєте, боротьба. Тому що місць всього, ну, дванадцять, скажімо, на кожну породу, да, шість сук, шість псів.
Ну так, так.
А, і, ну, наприклад, в такій породі, як віпет, е, середній англійський хорт, да, дуже популярна спортивна порода в Європі, у них е, там, ну, десь близько ста п'ятдесяти, по-моєму, собак бігло.
Дуже, да. І вони дуже гарні.
Тобто відбір шалений. Ну, тобто там просто е, кожна федерація розроблює свої правила для відбору в команду, тобто рейтинги роблять, там бали рахують. Ну, це у нас в Україні хортів мало, тому так, знаєте, попасти в збірну все ж таки легше. А в них шалена конкуренція. Е, і тому, ну, складно все ж таки було поїхати. Е, тому одна собака, але дуже класно. Потім в наступний раз ми вже їздили в дев'ятнадцятому році. В Естонії був теж чемпіонат Європи. П'ять собак в команді було, які доїхали. Справа в тому, що далеко не всі собаки, які подані в команду, вони доїжджають, тому що запис закривається за півтора місяці.
Тобто? Ага.
Тобто собака записана за цей час, ну, може статися і травма, і якщо собака, наприклад, після закриття запису вже прийняла участь в якихось змаганнях і отримала дискваліфікацію, то все, вона вже не може приймати участь.
Угу.
Ну і тічки, тобто тічкуючі собаки не допускаються категорично, дуже сурова перевірка, дуже сурова.
Звичайно.
І тому, ну, звичайно, є відсів, ну, ось, ось цих моментів. От.
Ну, в, в Естонії вже виступ у нас був на середньому рівні, без призових місць, на жаль, але все ж таки ми продемонстрували, що ми частина європейської спільноти, що ми можемо привести собак, показати їх.
Так. Так.
Потім був ковід, в двадцятому році змагання відмінили взагалі, повинні були бути в Угорщині, там дуже сильний клуб, дуже шкода. І вже після цього ми прийняли участь в двадцять третьому році, змогли повести. Так. У нас тоді прийняло участь шість собак.
А дівчата їздили?
Так, їздили дівчата. У нас вийшло так, що частина собак, які приймали участь і в двадцять третьому році, і ось в двадцять п'ятому, вони утримуються і тренуються в Європі. Тобто власник у них українець, але він їх передав під опіку дуже сильній такій, ну, розпліднику сильному, який дуже так на спортивному рівні представлений.
Ну. Угу.
Собаки живуть і тренуються в Європі, але, ну, виступають під українським прапором.
Ні, ну це його право, він власник, та, та не хоче.
Так. А так дівчата, да, тобто ми, частина собак була з України, які, ну, саме українського тренування, скажімо так. От. Ну і ось в двадцять третьому році ми теж, ну, так трошки не дуже, ну, у нас в двадцять третьому році взагалі була чемпіонка світу. Ну, тобто перша чемпіонка світу, да, Silky Bella, Грейхаунд.
М.
Це із тих собак, які утримуються в Європі зараз, український власник, Вололовцев Володя, ну, це теж було, пробігла собака феноменально, ну, тобто там всі були просто в захваті. А там нагородження таке саме, як на Олімпійських іграх, тобто подіум, нагородження кожного дня, шість місць. І перший раз за все, весь цей час грав гімн України, піднімався український прапор. Ну, звісно, це було, да, ми були в захваті, фани там, ну, це взагалі дуже, да, не, емоції неможливо передати, я вам скажу чесно.
О, це дуже приємно. Не пла... Не плакали?
Не плакали, але хотілося.
Хотілося.
А, так, і в двадцять четвертому році, на жаль, змагання були відмінені, тому що країна-організатор, а там теж країни-організатори подають заявку за три-чотири роки, там теж є якась, ну, це боротьба за місце проведення, ну, все дуже серйозно. І, на жаль, країна-організатор, ну, не змогла організувати вчасно все, організаційні моменти, там якісь проблеми з полями були, з... і відмінили змагання у двадцять четвертому році. І от у двадцять п'ятому році у нас така сама багаточисельна команда їхала. Ну, по спискам нас було багато, там п'ятнадцять собак.
Ого.
Ну, на жаль, не всі знову ж таки доїхали із-за цих ось, ну, моментів всіх, от, але е, дев'ять собак було представлено.
Ну так.
І, ну, я вважаю особисто, як капітан команди і власник однієї з собак, що це був феноменальний успіх України.
Яке місце зайняла?
Е, значить, у нас Там ще окремо біжать собаки, тобто, ну, є два класи всього.
Ага.
Є клас ЦАЦИЛ, так називаємо, називають його, і клас Open, відкритий.
Угу. Угу.
І е, в класі ЦАЦИЛ біжать собаки, які мають ліцензію ЦАЦИЛ, необхідні оцінки з, з міжнародних виставок.
А, титули якісь. А, це.
Тобто в класі Open біжать собаки, які просто мають кваліфікацію і е, без виставок, але, ну, всі допуски такі самі, тобто теж два змагання, там кваліфікація і так далі.
Угу. Угу.
От. І, ну, у нас в основному в зв'язку з тим, що було повномасштабне вторгнення і на території України, і перед цим карантин, міжнародні виставки майже не проводилися, молоді собаки не мали можливості просто отримати оці допуски, то в основному собаки у нас бігли в відкритому класі.
Угу.
Ну, він такий ж самий престижний, тобто це чемпіон світу у відкритому класі.
Угу.
От.
А, в, ко- в кожному класі свій чемпіон.
Так, в ЦАЦИЛ, ну і розіграш. Тобто, якщо більше чотирьох сук і чотирьох псів, вони біжать окремо, розігрують, суки розігрують окремо титул, пси розігрують.
Угу.
Якщо біжать разом, ну, тобто мало собак в породі, то вони розігрують загальні титули.
Я поняла.
Ну, на чемпіонаті світу було прийнято таке рішення, що якщо дві собаки і більше, то тоді пси і суки нагороджуються окремо. Ну, тобто для того, щоб, ну, для малочисельних пород підвищити якби рейтинговість змагань.
Угу.
Ну і, ну, так по результатам, тобто що в нас чотири чемпіони світу ми привезли. Да, тобто, ну, я ж кажу, феноменально, я вважаю.
Чудово! Це просто аж, аж це, це дуже приємно.
<laughs> Да.
Війна, такі, ну, умови зараз ва- важкі в країні, і дівчата змогли під- підготувати так собак. Ну це просто, це, це чудово.
От, да.
Я вітаю тебе, ну і всіх дівчат в твоєму...
Дякую. Я вітаю дівчат, да, власників вітаю зі всього серця.
Та- Це, мо- це просто молодці. Ну, дівчата, в на- і, і взагалі-то хотілося б сказати, що скільки я от в собаківництві мисливському, е, з хар-, у хартих більш всього, е, серед, серед власників гарних дівчат і жінок. Чому це так? Я так думаю, що, е, дуже, дуже незвичайні в-, взагалі собаки і хорти. Ну, ви от, ну, побачите на зйомках, що вони ні, ні на, ні на кого не схожі. Але дуже красиві, граціозні, як кажуть, і такі.
Ну, можливо, да.
І йому, їм потрібно такі ж, мабуть, <laughs> власниці. Красиві і граціозні. Ну, дівчата молодці, просто молодці. Я ж, я дуже пишаюсь.
Лишнє вже, оп. Готово. Тримай, тримай. Ого. Ядреная сука. Да-да. Оце бегун. Как лисицы так, да? С хвостами білые. Все готово. Гарно бегун, гарно бегун. Не цепляется. Как они. Вона гарна. Він уже десять отстав десять раз. Ларик упал.
А, я четко бегу.
Ja, okay. Aber trotzdem. Aber ich habe Kondition. Kein, äh, überleg mal, wie der Lauf eben war. Der da lang gesprintet.
And for first place, I'm calling the representative from Ukraine, Pulia Hambarzoikofov from Hanna Brusinska. Congratulations! For Pulia goes also the C A C T title and also the title of World Coursing Champion in Open Class for twenty twenty-five. Congratulations! And now, now is the time for Ukraine anthem.
Це, це аж душу гріє, да, так, так.
Так, я, я, я теж, е, ну, від цього серця.
Ну, а яка, от, як твоя особиста собака, як пройшла?
Ну, у мене взагалі, я в основному, у мене була така ситуація, що я а, польський хорт.
Якої породи? Ух ти, я, я, я навіть не бачила от так, от вживу таких собак.
Да.